Народився я корінний народ, я представник, я один з народу, є народ, я народ.
Скажіть, будь ласка, у вас є родичі, близькі, яких ми могли б сповістити про ваше затримання?
Я вже сповістив.
Ви самі самостійно сповістили.
Так, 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 сповістив.
Алло. Добре.
Дякую вам.
І, і зазначте номер, е, по якому сповістили, ми в протоколі повинні вказати.
Не зобов'язаний.
Відмовляєтесь, так?
Не відмовляюся, я хочу ознайомитися, що у вас за протокол взагалі, що ви складаєте за
Алло. Да-да-да.
Ви обов'язково
Протокол про адміністративне
протокол взагалі.
ознайомитесь.
затримання. Все запов...
Так, про адмінзатримання.
заповнено, тільки ваші дані зап- записав.
Ага. Ага, значить, дивіться, це дані фізособи, це не мої дані.
Добре, добре.
Якщо ви хочете скласти чинний протокол, то на людину, будь ласка. Я зазначив, що змінив правовий статус, змінив правовідносини. Це прописано в міжнародних договорах. Тому я вимагаю дотримання міжнародних договорів.
Да, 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 да. Ну, а тут буквально пять.
Але про правосуб'єктність вам, це вже ж правосуб'єктність стосується безпосередньо професійної діяльності, то чи оповіщало вас ваше керівництво, що є різні правосуб'єктності, що є правосуб'єктність фізособи, людини, про статус людини, про те, що кожен має право заявити про свій правовий статус?
Ну ви ж заявили, питань нема. Вас ніхто не в якому разі не ограничить ваших правових статусах.
Ну, не ограничується, значить, коли вже приймається, тобто і відноситься відповідно до правового статусу, то ну, юрисдикція е, Національної поліції як приватної структури, так? Тому що якщо вона здійснює не приватна.
Це не приватне, це державне
А як може державна структура послуги надавати?
послуги сервісу.
Ну, у вас же ж в статті другій прописано, що Національна поліція надає послуги і в сфері дотримання правопорядку.
Так.
А як може, якщо це не, не приватна структура, то поняття послуги згідно цивільного кодексу, воно відноситься до приватної структури. Тобто воно не відноситься.
Це ваше, це ваше розуміння цього питання.
Ну, напевно, напевно, це ще прописано в цивільному кодексі, в статті восьмій.
Особисто.
Адвокат телефонував.
Так.
Від'їжджає?
Ну, так, как сказать.
Обережненько. Так.
Холодно, напевно.
Так, напевно, мінус шість було, зараз, мабуть, і більше.
Ну да. Ну, морози.
Угу.
Минулого року не було таких морозів.
Що були теж наприкінці лютого, в початку березня.
Були, да? А,
А.
да, прохолодно.
Угу.
Якщо бажаєте, можете службову
Та я свіже повітря, ви знаєте, свіже повітря корисно для здоров'я.
Я вже декілька разів пропонував. Та ні, ну, така ж.
Я закаляю взагалі. <laughs>
А.
Треба, щоб здоров'я, щоб імунітет був гарний.
Так.
Треба ж не стояти, якщо є можливість, лучше погрітися.
Ви знаєте, кажуть, що холод і голод, вони закаляють характер. От коли,
Дуже гарно лікують, кажуть, так.
А також, а також висна, виснажують організм.
ну, взагалі у нас такий організм, що в нього ресурси, ну, ми іноді недооцінюємо наші ресурси, нашого організму.
Кам, камера, мабуть, сіла вже.
Сідає, так?
Ні, вона все взагалі.
Ні, смотри, зелено.
Ні, та то понятно, то я все записую. Ні, все.
Ну, тогда на телефон.
Та все ж, а де ж зареєстрований ваш телефон?
Будь ласка. А ну, сейчас.
В якому е, міністерстві?
Ми можемо знімати на свої телефони, як і ви, ми ж не можемо, щоб у нас не було таких
Ну, сейчас я зараз наберу, можна.
Ага.
прав, як у вас, так?
Е, не зовсім. Е, якщо ви ж посадова особа, ну, посадова особа, ви дієте, е,
І що? Я також я, також я і громадянин України. І теж можу знімати. Та є закон України поліції, він нам дозволяє, в принципі, використовувати засоби для фіксування злочину.
ну, які засоби, які у вас зареєстровані в Міністерстві юстиції.
Ну, можу, так, вони можуть бути зареєстровані, але при розгляді адмінсправи взагалі якийсь допустимий або недопустимий доказ визначає суддя.
Робить.
Давайте, якщо що, залишимо.
Він потому що пацани в одних машинах не
Ну, у мене своя і суб'єктивна думка, що зйомка повинна вестись саме зареєстрованими технічними засобами. Тобто, якщо це ви працюєте як офіційно, то і повинні бути і засоби офіційні також.
Можна було дописати?
На камеру знімати це, <laughs> це ж ваш особистий пристрій. Це ж не є...
Я, як і ваш, як і ваш. При розгляді він також буде фігурувати як особистий.
А я, я, я маю повне право, у мене є права і свобода, у вас є права і обов'язки діяти виключно в межах та спосіб передбачення основних.
Як, як у мене теж. А виключно, дивіться, в межах та спосіб.
Добрий день. Пакують, пакують, да.
Я номер юриста дать?
Та все нормально, я ж тут зараз, у мене родичка правозахисниця, так що потихеньку.
А, ну смотри.
Да, спасибо. А номер юриста, ви можете записати номер юриста?
И как-то на всякий.
Жизнь такая.
Да, сейчас.
Добрый день. Мы все уже на
Надо свои.
Доброго дня.
Тебе помощь нужна?
Ага. Помощь. Э, то сейчас э, можете постоять, быть свидетелем, щоб не було ніяких е, протиправних дій.
Забирай сумки и пошли.
Но дело в том, что так я не смогу, потому что я жду адвоката.
А, да, а, да, так и надо только. Иначе никак.
Та я не рахую, у мене оце мій вік. Сейчас, секунду, я запишу на всякий случай. Подержите, пожалуйста, сейчас я запишу. Так.
Это чисто по всем вот этим движениям.
ноль девяносто семь четыреста семьдесят один тридцать пять десять.
Петр Анатольевич.
Угу. Анатольевич.
Это ты себя, да?
Не, я не юрист. Просто я сталкивался с подобным.
Ага. Ну да, видите, сейчас.
Я знаю, меня в часть вообще, блядь, не приняли, потому что там это, это самое.
Угу.
А раз вот так вот, то зачем ребят забирать? Не надо.
Ага, все. Благодарю вас. Так что да, спасибо за поддержку, да, благодарю вас.
Набирай, если что, тогда.
Да, если что.
Точно, ты уверен?
Да, уверен, все хорошо, спасибо, да.
Ты родственникам позвонил хотя бы?
Я благодарю вас. Э, Родственникам, да, но не, я, не, не, я все нормально.
Э, вряд ли. Вряд ли, блин, забирай сумки, пошли, блядь.
Я буду отстаивать згідно Конституції, згідно
Да сраки,
Вам
міжнародних договорів.
блядь, это никого не гребет, поверь
телефонує хтось.
Жіночка, будь ласка, не виражайтесь нецензурной бранью.
мне. Нет, у меня сын вот двадцать один.